Добрий день. Сьогодні тринадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Ще огляну сьогодні черешні свої. Так, у мене їх десь до двадцяти сортів, мабуть, дев'ятнадцять, як точніше. сімнадцять плюс чудо-вишня і зустріч вишня. Гібриди черешні з вишнею. Так, почну з старших, тут вони. І зараз тут поки розкажу, що я, чим я обробляв в цьому році їх. Три обробітки було. Значить, перший десь там середина березня Медян Екстра і Олемікс, Олемікс як інсектицид двохпроцентний. Потім, початок квітня, п'ятого квітня, здається, там, значить, Страж аналог Хоруса, потім Октант аналог Актари і Сальто аналог Топсін М. Це перед цвітінням. Ще додав бор, мікроелемент, мультикомплекс і та й все, здається. Перед цвітінням. І потім після цвітіння, в двадцятих числах квітня, там Luna Sensation, потім якийсь аналог Моспілана, може альфа-ацетамітрид, здається, в мене оставався. І що ще? І Страж знов, бо холодно було. Так, що тепер? Оце всі три обробітки було. Планую ще тепер, акація зацвіла від вишневої мухи. Пізні сорти обробити, ну, скажімо, середні. <clears throat> Ну, холодно зараз, буду пізніше, трохи як потепліє. І там подивимося, може який фунгіцид добавлю на пізні сорти. А на такі, що ранньо-середні, можливо, просто свідчем, може, взагалі не буду нічого обробляти. Те, що з врожаєм, буду. Так, тепер у мене, значить, дорослі черешні запилились гарно в цьому році, а от молодіж погано, дуже погано чогось. Воно так на, дуже швидко вони відцвіли, тоді тепло було, скажімо так, аж ну, літня погода. Ну, в общем, так як є, так і є. Тепер по черешням. Це їй вже ці черешенці до двадцяти років, може трохи менше, вісімнадцять. Це прийшла мені як присадибна, брав її, непонятно, то, то лі присадибна, це то лі ні, є в мене там огляди. О, перше плодоношення в неї було така з рум'янцем, була вона потім якась така перламутрова була, ну, в общем, червона, ну, в общем, непонятно. Вона кожен рік якась по- по-своєму. Ну, мені вона подобається, врожайна, все гарно з нею, з нею, з невеличкою такою гірчинкою приємною. Мені подобається. Так, оце. Потім теж в один рік посаджена Валерія, така черешня. Прийшла мені як Валерія.
Так, да, я про мороз знімав уже, трошки підмерзли вони. Заморозок був десятого травня. Це їй теж, мабуть, вісімнадцять років. Теж кожен рік з урожаєм. Тут е, чуть легесенька така кислиночка присутня, чуть легенька така. Так, це в мене дрогана жовта. Я не знаю, тут на вишні щеплена, скільки є років. Да років туди чотирнадцять десь. Може так. Кожен рік з врожаєм, в цьому році менший врожай, ну буде крупніша ягодка. Трохи від морозу постраждала. Дрогана жовта. Дуже врожайний сорт у мене. Це в мене друга дрогана жовта. Теж врожаєм, тільки вона тут в углу. В ряду з яблуками в углу. Тут зарослі в мене трохи, там бузок. В общем, така вона. Теж з врожаєм кожен рік. Там попідрізав я після цвіту вершки і трохи, ну, якось потім сформую, бо запустив трохи був. Тут рядом легенда Млієва. Смачний сорт з рум'яним бочком. Це тут у мене треба прорідити бузок, ось уже сюди поліз. Теж така врожайна. Їй десь років десять, мабуть, може трохи менше. Але от якраз коли вона дозріва, дощі припадають, тріскається вона в мене. Ну так. Так, і тут у мене такий півряду черешні. Це так, мабуть, третій рік від посадки. Тут Сильвія, Техлован, Саміт, мабуть. Це, мабуть, ага, не мабуть, а точно вишня зустріч. Сигналочки якісь будуть. Третій рік, мабуть, від посадочки. Це четвертий, мабуть. Стакато. В прошлому році сигналки були. У цьому році менше, ніж в прошлому. Ну, в общем, молоді черешні оці в мене. Цей ряд зовсім погано запили, запилились чомусь, не знаю. Дорослі нормально, ну як є, так є. Це Світхарт. Теж де-не-де є трохи. Тут, по-моєму, Валерій Чкалов. І тут ще щось вже не пам'ятаю, можливо, тож дрогана жовта. Ну, молода тут менше. Так, це в нас чудовишня, оце пам'ятаю просто. Сигналки були в прошлому році, ну і слабо зовсім в цьому. Гудзон чи Хадсон. Буде сигналочка, десь тут бачив. В цьому році, якщо не померзло, заморозок був. І тут, і тут не пам'ятаю, що. Е, мабуть, Валерія.
Не пам'ятаю. Це в нас Мелітопольська рання. Оце. Були в мене сигналки, ну слабо на молодих. От апрелька. Апрелька. В прошлому році сигналки були. А в цьому році, так як і сигналок, не дуже багато, але вона вже дозріває. Частково. Ну, не дуже багато її, кажу ж, на молодих, на молодому цьому рядові зовсім слабенько в мене в цьому році. Ну так, апрелька вже дозріва. Але її небагато. Це п'ятий рік від посадки апрелька. В прошлому році сигналки були, то більше було. Вон там, там. Ну, зараз ми її скуштуємо. Солодка, смачна. Приємний смак. Так, це кордія. Знов таки в прошлому році сигнальне. Ні, не сигнальне, вже якби плодоношення було. Позапрошлому там дві ягодки було. А в цьому практично нічого нема. Не знаю чому, це шостий рік від посадки. І Регіна тут рядом. Теж там-там. Зовсім слабенько, чомусь в мене молоді черешеньки. А от запилились. А от е, дорослі нормально. Правда, постраждали від заморозку. Частково осипляться. Ну і тут молоденькі в цьому році посаджено. <coughs> Роял Тіога. Чи Тіого. І Роял Хелен. Посадив ряд персика, ну вони з краю. Тут біля черешень, може краще будуть запилятися. Ну отак. Оце все по черешням. Всім миру, всього найкращого.